Конфлікти в інтернетах. Ми всі так чи інакше спілкуємося в інтернеті, хто більше, хто менше, і там у нас є така фігура, як троль або мудак. Тобто людина, яка приходить до вас в коментарі, і вона починає коментувати не по суті питання, а тому що вона вас не любить. Або хоче спровокувати, або хоче впевнитися, що вона існує. Тобто він щось написав, побачив на екрані, я існую. Йому відповіли, ну я точно існую. А є конструктивні діалоги, коли ви зробили якусь помилку, людина прийшла, каже, тут ви не праві. Окей. Цей діалог буде дуже короткий, так? Одна, дві, три репліки. Да? Посилання на Вікіпедію, на щось ще, фактична помилка. Окей. А є так званий срач. Срач — це коли приходить людина в коментарі і починає щось таке дуже пространно писати, що ви там і ви недостатньо компетентна, і ви не знаєте, про що ви робите, і так далі. І ви починаєте відповідати, їм це подобається, вони пишуть далі, там може бути 100 коментарів, 200 коментарів. Ніколи це не закінчується фразою «ви маєте рацію, я помилявся». Ніколи за всю історію існування інтернету жоден срач так не закінчився. Тобто будь-яке комунікування в інтернеті, воно завжди просто зжирає ваш час. Нам здається, що ми робимо щось дуже цікаве, ми людині щось доводимо, доказуємо, але насправді ми просто витрачаємо час. Я взагалі помітив, що останні там декілька років багато моїх знайомих людей перестають спілкуватися в соціальних мережах, і я теж. Тому що соціальні мережі, вони перетворилися на розсадник психічно хворих людей. Людей, які таким чином реалізуються. Тому для срачів в інтернеті є універсальний засіб самозахисту, називається кнопка бана. Бо коли ви, да, я сам іноді це роблю. Я там щось на Ютубі опублікував, прийшов якийсь дебіл, починає мені доказувати, що от я неправильно щось сказав. Я розумію, що якщо я починаю відповідати, буде більше коментарів, буде більше охват ролика, більше просмотрів, більше підписників, потім я все одно баню. Бо воно не стоїть того часу. Головна помилка, яку роблять люди в інтернеті або в побутових конфліктах, коли у вас там виникло на вулиці, в транспорті, в офісі і так далі, ми хочемо довести свою правоту. Ми хочемо довести, що я правий, а ти ні. Хто у нас в країні може визначити правоту? Суд. Єдина інстанція. Тобто, коли якась людина мені щось доводить, а я заперечую, це безперспективно. Або ми звертаємося до суду, і є рішення суду, що я правий, а ти ні, чи навпаки, або ми витрачаємо час. Більшість конфліктів – це витрата часу. А це ресурс, який неможливо поповнити.
Тобто, якщо ви ставите за мету доказати комусь, що він не правий, ви вже програєте. По-перше, ви йому це не доведете, ви не суд. По-друге, ви втрачаєте на це час. Але це хочеться зробити, тому що я ж правий, а ви ні. Тому, якщо ви знаєте, що саме вас тригерить, тоді у вас є можливість уникнути цього. Подумати, воно варто мого часу. Я навіть не кажу, що можливі наслідки, що вам доведеться там битися, задувати з балончика, можливо, когось вбивати, якщо він вирішить вбити вас. Так? Таким теж конфлікти закінчуються іноді. Так? А уникати конфліктів – це найкраща стратегія з точки зору часу, тайм-менеджмент. Навіщо витрачати свій безцінний час на якісь дебілів? Що б він не хотів від вас? Він підрізав, побібікав, показав, щось там сказав. Окей. Але я спізнююсь. У мене немає часу на цю херню. Це найкраще рішення. Якщо ви вчасно зупинили свою мавпочку, яка сказала: ні, я зараз йому доведу. Це найважче – контролювати свою мавпочку. Спасибо.